Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Нарешті, нарешті я до вас повертаюсь, бо в нас була страшна спека, прям дуже було жарко, то дуже-дуже волого. У нас було в квартирі 32-33 градуси, неможливо було, в принципі, знаходитись вдома. Не допомагали ні вентилятори, ні охолоджувачі повітря, нічого нам не допомагало, бо ти просто постійно був вологий, і я не могла технічно та фізично для вас знімати якийсь контент. І це дуже сумно, бо я скучила за відео, і мені дуже-дуже хотілося знімати для вас контент. Але що маємо, то маємо. Я дочекалася, коли спаде ця жара і стане нормальна температура. Сьогодні я прокинулася, у нас було 18 градусів, зараз в нас 12 година дня і 20 градусів, і це супер класно, бо нарешті я можу знімати і не боятися, що будуть технічні збої, що буде вилітати чи пригріватися камера. А я більш всього боюсь не за себе, а саме за камеру, бо камера коштує дорого, і ви знаєте самі, що люба техніка, в принципі, коштує дорого. Тому я вирішила не ризикувати, вирішила дочекатися, коли спаде температура, і я нарешті зможу для вас зробити класний контент. Перед тим, як ми будемо переходити до нашого відео, я хочу вам нагадати, що під кожним моїм відео є опис до відео, в якому ви можете знайти корисну для вас інформацію. А саме ви можете знайти посилання на всі ті продукти, які я використовую та показую у відео. Також я там залишаю посилання на всі мої соціальні мережі. І також, друзі, хочу вам нагадати, щоб ви не забували донатити на ЗСУ. Це дуже-дуже важливо. Ну що, друзі, розказую, що ми будемо сьогодні робити. Поки було дуже-дуже жарко, я там іноді переглядала TikTok і побачила один дуже цікавий тренд. Я вам тут десь не знаю де, добавлю, коротше, відео саме з цим трендом, який мені дуже-дуже сподобався. Його робить хлопчик, і в цьому відео, в цьому тренді гость нашої програми — це ось такий спрей від L'Oreal. Я його у нас знайшла в відтінку тільки Light Brown, в середній та темний браун у нас розкуплений, тому я тільки знайшла оцей єдиний варіант. Дуже дивно для мене, але окей. І будемо сьогодні ми його використовувати. В чому суть ви вже побачили, нам треба розпилити балончиком на обличчя та будемо робити макіяж. Сьогодні в нас такі більш з вами відео творче, креативне, розважальне, тому що в мене сьогодні вийде, я, чесно, поняття не маю. Я сподіваюся, в принципі, що щось вийде.
Тому що я в таких макіяжах, в принципі, не спеціаліст дуже великий, тому будемо з вами <laughs> сьогодні пробувати та перевіряти, в принципі, цей тренд, як він працює і взагалі що з цього вийде. Тому, друзі, якщо вам цікаво, не перемикайтесь і не ходіть по іншим каналам. Погнали! Ну що, друзі, давайте переходити до нашого суперкреативу. Що в мене на обличчі? На обличчі в мене тональний крем. Точніше, як, спочатку у нас йде догляд, потім тональний крем, консилер і пудра. І плюс я зробила собі бровки. Більше в нас на обличчі нічого немає. І давайте переходити. Я беру ось такий балончик від L'Oreal. Я беру, нам допоможе сьогодні листочок. І я взяла свої палітри, ну, зовсім трошки. Це в мене тут палітри від 4 палітри від Cosmic Brush, і взяла собі ще на допомогу худу, може теж візьму якісь тіні, але я ще не знаю, що я захочу зробити. Так, давайте починати. Дуже цікаво, дуже-дуже. Так от, що я взагалі хочу зробити? Я хочу зробити скули за допомогою ось цього балончика, а потім ми цей балончик ще нанесемо на очі і зробимо дуже-дуже креативний макіяж. В мене багато питань, насправді, як це вийде, я не знаю просто. Але why not? Так що давайте переходити. Я взяла ось такий листочок А4. Я хочу ось так приложити та зробити собі скули. Тільки треба нормально його приложити. Тирин-тин. А ще класно це робити. А, що я ще вам забула сказати? Те, що я купила цей балончик, і я трошки йому прижала носика, бачите, щоб він розпилював, ну, крапочками. Ой. Щоб він розпилював там ось такими крапочками, може ви там щось побачили, а може ні. Це в мене текст французької мови. Завдання, якщо що. Ну що, давайте пробувати. Господи, дай Боже мені сил. Як його переложити? Ось так. Закриваємо очі. А де? А я щось нічого не бачу. Ладно, моя попытка номер 2. О! О! Дуже креативненько виходить. Прям. Ну, давайте пробувати з іншого боку. Правда, у мене вже руки пофарбовані, воно це таке. Ну, щоб я ще щось бачила, бо було б взагалі добре. Так, друзі, я, мабуть, це зроблю за кадром, бо мені дуже незручно з цього боку це робити. І я зараз підставлю люстерко, зроблю і до вас повернусь. Походу, я пішла перефарбовуватись.
Щось пішло не за планом. Трошки, ну ладно, це таке діло. Добрий день, з вами Марія. Ржу не можу, я не знаю чого, дуже нерівномірно сам прискає балончик. Я його трушу, але з одного боку він гахнув дуже сильно, з іншого дуже мало, але, коротше, зараз буде творчий контент. Ще нам треба забризкати очі. Отут дуже-дуже цікаво, тому давайте робити. Я закриваю очі дуже добре, стряхую балончик, причому такий класний балончик, що насправді вся я в цьому спреї, весь мій білий стіл. Ну, коротше, цікаво. Давайте я закриваю очі і... Он якось воздух йде, а сам колір не йде. О, цікаво. Давайте з іншого боку. Угу, треба ще. Може, я так сьогодні до чогось і допшикаюсь. Ну, коротше, якось так дуже цікаво. Ну що, друзі, всім привіт. <laughs> Моя попитка номер 2. Я пішла, змила, як бачите, тільки брови залишилися, перефарбувалася, бо трошки щось пішло не за планом. Ну, зовсім трошечки. Що я хочу сказати? Це дуже весело, не дуже скучно, так що все супер. Що, пробуємо заново. Беру знову свій листик, беру знову цей супер балончик. Ну, іде. І чого? Блін, він якось дмухає прямо от цілими, знаєте, як не піджатий. А мені треба піджати, я вроді і на кончика нажимаю, але він якось, ну от, можете побачити, ось так. Ну, в принципі, те, що я, в принципі, думала, під корекцію, типу а-ля наші скули, то піде. Ладно, давайте з іншого боку, а потім я прижму його трішки більше. Господи, з цієї сторони, щоб... Ще. Ну, в принципі, окей. Ну, от знову якось, бачите, з одного боку більше, з іншого менше. Ну, то ладно, давайте переходити до очей. Це саме цікаве, як воно буде. Я, може, зараз пінцетиком знов підіжму його. Так, друзі, ну що, давайте пробувати. Я щось напідгибала, не знаю, що це буде.
Прикольно. От зараз прям вийшло те, що я і хотіла, в принципі, ізначально. А, давайте ще. О! Воно! Воно, те, що я хотіла, нарешті, бачите, з другої спроби в мене все вийшло. Прям така дівчинка, воу-воу-воу. Давайте переходити далі до наших тіней. Я сподіваюся, що воно трохи зараз підсохне, бо от зараз виглядає дуже прикольно, що у нас є типу такі скули, і типу воно все таке, як масочка виглядає, і це мені подобається, бо в принципі хлопчина робив тільки очі, а мені захотілося трішки додати креативу свого, хоча я людина, в принципі, не дуже креативна, але, в принципі, виходить дуже прикольно. Один нюанс, я сиджу і думаю, чим відмити мені стіл. Бо стіл білий, і, ну, я сподіваюся, що мені на допомогу прийде спирт або якийсь миючий засіб. Давайте переходити до відтінків сяючих. Я візьму палітру спочатку від Cosmic Brush, візьму Cool Trance. І що у нас вийде? Так, я тут какого кольору? Ну, в принципі, да, давайте візьмемо Cool Trance, давайте візьмемо відтінок Shadow. Це ось такий сірий відтінок, і візьмемо плаский пензлик. Я його хочу нанести на всю повіку, бо я потім зверху буду додавати сяючі відтінки. Я хочу використати його як темну базу. А для цього я візьму плоский пензлик. Давайте візьмемо ось такий плаский, який не хоче фокусуватися. Добрий день. О, сфокусувалося. І беремо трішки, набираємо цих тіней та починаємо наносити. Бо не буде гарно сяяти, якщо не буде нашої бази, такої, знаєте, підложечки. Взагалі для мене цей балончик — це таке відкриття, тому що я знаю, що дівчатка їм роблять ластовиння, а я, чесно кажучи, якось до цього не робила ластовиння, але, бачите, якщо навчитися і звикнути до цього балончика, то можна реально робити класні ластовиння. Ну, дуже креативненько у нас сьогодні виходить. І я прям не можу. А ще в мене тут такі веселі сусіди є, що я ось думаю, може піти їх там порозважати трошки, щоб їм було потім про що поговорити. А то бідні сидять, сумують, а тут такий класний Контент, є така класна тема для обговорення. Я ось цей ще відтінок додаю на нижню повіку. А ще я забула, що треба взяти олівчика, щоб промалювати слизову. Щось я трошечки забулася. Так, я підмалювала сірим цим відтінком Shade. Далі я хочу взяти пухнастий пензлик та розташувати кордони коричневим таким кольором. Зараз виберемо з вами якийсь пензлик. Давайте такий візьмемо пухнастий від, це хто, господі, Хакура. Обожнюю ці пензлики, дуже класні, дівчата, хто в Польщі. А я влізла в палітру і зробила собі дирочку. Окей, хочу взяти Delicate, ось цей відтінок коричневого, де ти є, ось тут. І хочу їм підтушувати кордони. Коротше, я вам кажу, у мене сьогодні дуже креативний день з креативними макіяжами. Тому у мене сьогодні такий настрій. Why not? Зараз як зробимо з вами красу. В мене тут під низом нанесена від MAC Paint Pot як база, тому що мені хотілося щось нанести, бо я знаю свої повіки, вони скатають всі тіні, тому я думаю, що треба було щось таке взяти, тому я щось таке і взяла. Виглядає, чесно кажучи, дуже прикольно. Прикольно. Чоловік на роботі таке не бачить, але я думаю, якщо він прийде додому і мене в такому образі побачить, він дуже здивується і буде <laughs> дуже багато питань, що зі мною сьогодні сталося. Але, чесно, мені дуже подобаються ці всі штуки. Я прям зараз роблю і кайфую, бо незвично, от що я можу вам сказати. І ще я взяла олівчика коричневого, ми вам з вами пройдемось про слизову, бо дуже дивненько зараз я виглядаю. Тому треба тушувати і підмалювати олівчиком. Ну, гляньте, як прикольно виходить. А ще сяючі будуть гарні. Оце краса буде страшна. Так, беру олівчик, я взяла від Elen Pro, коричневий такий теж. Та фокусуйся. Та де я те? Алло. О, нарешті. Каял Elen Pro, це номер, хто його знає, 102 Brown. І хочу підмалювати верхню та нижню слизову. Так. Я знаю, що вам не видно, бо я собі тикаю в око, і я не знаю, як так сісти, щоб вам було видно. Ну, я думаю, різницю видно з одного боку Прям дуже кидається, а з іншого боку все окей. Так, друзі, я підмалювала за кадром, ось так воно у нас вийшло, мені подобається, прям такі очі зразу стали виразні. І так, як в нас сьогодні дуже креативний та творчий макіяж, я буду ліпити блискітки такі, які я хочу. Ось так я собі вирішила, і давайте так робити. По-перше, я хочу додати блискітки з палітри тих, хто Winter Wonderland. Ось ці такі зелений, синій дуохром. Дуже він гарний. От мені його хочеться додати. Що я беру? Я беру собі пензлика. Я, мабуть, спробую з силиконовим пензликом для початку. Може, в мене вийде. Набираю. Вроді як набралося, і я його хочу... Вау! Он на камері він трішки по-іншому виглядає. В житті в мене такий зараз фіолетовий відлив, що прям взагалі дуже гарно. Точно піду сусіди лякати. Вони мене трохи задовбали, тому буду сьогодні розважатись. Так, я хочу взяти якийсь такий пухнастий пензлик, щоб зверху їх чуть-чуть отак розтушувати блискітки. Доложити і розтушувати, який би взяти пензлик. Ось так, щоб до самої брови. Ну, в житті це виглядає насправді набагато ярче. Прям набагато-набагато, прям такий яркий колір виходить. А тут якось не дуже. Далі, що я хочу, який інший хочу колір нанести? Ближче до внутрішнього куточку я хочу нанести Winter Solstice, ось цей сяючий відтінок, він мені дуже подобається. Я його прям теж обожнюю, це теж дуохром. Нанесемо його, але я хочу нанести його пальчиком. О, перемішаю їх трохи. Не дуже прям яскраво, чесно кажучи, на камері виглядає, але в житті прям це бомбалило. Так, я додала на два ока сяючі відтінки, ну виглядає космічно. Я хочу додати з палітри Cold від Cosmic Brush, оцей відтінок Tempting. Хочу додати до внутрішнього куточка, але, мабуть, візьму якийсь пензлик та нанесу вже пензликом. А ну давайте спробуємо кукурузку візьму і спробую їм. О, кукурузка набагато краще набирає. І трошки краще передає, але давайте все ж таки ще пальчиком.
Ну, пальчиком, як звичайно, найкраще виходить. Як гарно підсвічено. Прям класно. Значить, вирішила я додати ось такий відтінок Gravitate, ось цей дуохромчик, от я його добавлю у зовнішній куточок. І тут у нас буде тут ціла дискотека з всіх дуохромів. Це прям гарно. Так, і поки у нас виходить ось так. Зараз я, друзі, за кадром трошки підшаманю і думаю, що я до вас повернусь. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною на каналі. Не забувайте підписуватись на мій канал, бо я бачу, що дуже багато людей дивиться мій канал та не підписаний. Тому не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте залишати коментарі. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях взагалі, як вам ось цей тренд, і взагалі як вам макіяж, який в мене сьогодні вийшов. Ну, це реально і смішно, і грішно, і прикольно водночас. Why not? Тому дякую, що сьогодні були зі мною на каналі. І бажаю всім гарного вечора. Всім па-па!